Всім привіт, друзі! Зараз ви подивитесь велосипедне відео, де ми дуже класно тестуємо карбонову раму і буде продовження. Проте почати я хочу з того, що подякую всім, хто долучився до наших зборів в будь-який їх момент, тому що на даний момент ми придбали друзі з вами вже майже 50 пікапів позашляховиків та бусів, і це насправді дуже багато. Я просто вирішив про це розповісти вам, щоб ви знали, що кожна копійка та навіть кожний коментар, який під. Римує це дуже дуже важливо і військові кожен день передають подяки. У нас вже навіть є перший випадок, коли військові попросили наш логотип. Я не просив цього робити, і навіть зробили брендований автомобіль. В будь-якому випадку знаєте, що ви найкраще в світі, і всі разом ми наближимо перемогу. Ну а тепер давайте до відео. Коротше, що робити? Що робити, Вася? Смартфони ми вже били. Скло в мене в будинку ми вже били. Навіть тестові машини колись били. Коротше, будемо бити тебе. Е, е нє. О, давай велик будемо бити. Ладно, давай велик будемо Та бити. А я то я жартую, ти що гониш, зміни багато коштів. Давай краще мене будемо. Та ні! Дивіться, будь ласка, це клієнта, я тобі кажу. Коротше, друзі, я домовився з Васею, і ми. А я по очкам вигравав, все рівно. Ми зняли цю раму з того велосипеда. Він клієнтський, так що не турбуйтесь, клієнт нічого не дізнається, адже це сервіс, і Вася потім все заклеїть. Да, я міг вклеїти карбон, ми потім пофарбуємо з балончиками. В мене балончик, він нічого не побачить. А якщо не вірите, в кінці відео самі побачите. Але сьогодні будемо знищувати карбонову раму. Що давай? По сценарію. А який сценарій? Ми Саню поспорили. Що він не зможе. Пробити карбонову раму молотком з першого удару, Добре. Тож ми зараз дамо сані резиновий молоток і подивимося, що він зможе розбити цю раму. Насправді, ми вчора просто спілкувалися, і я кажу, чувак, титан – це просто лав. Вася нафіга титан, нафіга тітана. Я кажу, що ну от у мене потопстовано перекидка коцнула тоді в Сербії, і тріщина. Можливо, не повезло, мені частіше за все везе з велосипедами, але така от фігня трапилась. А з титаном нічого б не трапилось. В такій ситуації. І Вася каже, ні. Я кажу, чувак, ну все, давай, значить, будемо бити карбон. Він каже, а давай! Давай. Зараз я тобі дам молотка. Можна я сам уберу? Ні, я тобі дам, в мене є такий резиновий. Дитячий? З камери. <ріст> <ріст> ні, насправді обирай собі молоток. Мені здається, молоток шкода, але. Добрі. Добрі? Добрі. Єдине, що треба швиденько, поки твій а, партнер не прийшов. Не прийшов так? Бо він же ж побачить, що ми клієнтський велосипед розібрали. Це, це буде біда. Так, куди ти будеш бити, покажи. Я Подивлюсь, що ти попадеш. Ой, да, ти... чувак, я в в школі погано грав. Металевим будеш бити? А що, ні? Ну, блін, ну це тиво, як називається. Коли в іграх граєш. Чітерство. Чітерство, так. Да. Тільки мені по голові не випадеть. Резинова штучка. Металева. Давай спочатку резинова. Два резина спочатку. Да? Ну. Резина. Раз, сюди п'ємо. Ну куди ходиш, да? так? А Ха -ха! Дивіться! Взагалі нічого нема! Нічого нема, як бачите. Реально, він сюди попав. Дивіться. Ну зараз буде. А казав, що з першого разу. що ти програв? Ні. Я резиновою не планував. Нічого, ти програв! Це твої проблеми. Ти програв все. Я ставлю назад цю раму. Два гроші, можеш другий раз дарити, я буду поставлю з нових. Дай хоча б 500 доларів. Давай. Ну шкода, а що. Оооо, чувак! Та це фігня. Це ж можна їздити. Дивись. Ти просто попав краєшком цим гострим-гострим дуже сюди. Попробую розкачом попасти. Фу, так дивись, воно навіть не, не, не продавилося. Не, не продавилось, просто лак відлетів. Це ЛКП. До речі, треба зашліфувати, подивитись. Це, це реально ЛКП просто відлетів. Там навіть тріщинки немає. Дивись, нема тріщинки. Нема. Просто ЛКП відлетіло. Карбон, дивись, немає ніякої ямки, нічого немає. Я вже тисячу дол долярів майже заробив. Раму витримала молоток, але я не вірю в те, що вона така міцна, так що гроші закладаємо, потім на стрімі якось зберу. Відіб'ємо. Да, відіб Давай щось похардкорніше. Давай під машину. У мене є двохтонна тонна тачка. Зараз перевіримо, чи витримає тачку. Ні, ну ти зрозумів? Та чувак, я просто не сильно бив, мені шкода. А, да, не сильно, бо може ти слабкий просто. Та, головне, щоб мені машину не поламало. Отако я проїду по цьому. Що там рівно? Рівно, ну що, давай. Та це чувак читерство якесь. А попригай тепер! Ну проезжай с пробуксовкою. Назад? Давай едь. Тикай. А ты ти не проїхав? Єс! Ой, чувак. Це тупо так Хто боляче було. Кто там? Що за хрустик такий там? Я не знаю. Це капець боляче було. Що зламали там? Не знаю, чувак, давай дожить. Ей, Микола, ти живий! Так, друзі, що ж тут у нас? Блін, чувак. Капец! ти диви. Причому з такою пробуксовкою І нічого, тільки ЛКП. Не, ну Держав. тут є тріщина, але це дуже тоненьке. Не, а да, ну пробуй відломати. Тут от є, бачиш трохи. Ну це просто тоненька. Слухайте тепер... це взагалі там ніщо. Да, да, да. Тепер я починаю становитись фанатом карбонових рам. <рес> я сподіваюся, вам таке подобається, але я вирішив трохи прирватися і так я перемістився з теплих країв в холодні. Проте я просто не можу не згадати про те, що друзі війна ще не закінчилась, і ми продовжуємо робити збори. і Кожен день у нас їдуть нові машини, їдуть нові пікапи. Але гроші зараз закінчуються. Тому, якщо у вас є бажання, є можливість, то не забувайте, що ви можете підтримати зсу по реквізитам, які є у описі до цього відео. Ми звіти кидаємо в телеграм-канал. Підписуйтесь, там всі фотографії, там всі запити. Якщо ви ще цього не зробили, то навіть 10-50 гривень можуть стати частинкою перемоги. Продовжуємо до відео. Я зараз руками там її зламаю. А тут ти можеш зламати руками. Но тут ти зламаєш любу раму руками. Ні. Хоч я, я тобі ти даю що там стоїти. не зламаю. Ти, ти там просто зігнеш, він зігнеться і все, ти потім назад його не випрямиш. В чому плюс е, карбонових рам, вони мають дуже високий рівень пружності, і вони згибаються і назад вигибаються. Дивись! <реш> Оце була 142 втулка. Хочете 135-ту, отаку зробили собі і все. А 148 можна? 148 зробив. Ну щось хрустить. Щось хрустить, так. Да. А, чекай, чекай. Є. Yeah. Бачиш, а тут ти все ж таки її зламав. Так, ну ладно, тут я вже зламав. Ну, звісно, бо таке, ну дивись, наскільки воно там. Ну, я ще можу їхати на неї, до речі. Давай ще. А я подивимось, як вона тіски буде витримувати. Давай. Як то кажуть, модуль Юнга високий, то ж подивимось. Да, а потім зберемо її і покажемо, що на карбоні такому навіть можна їхати. Ну. Я І тебе спустимо зі спуску. Так, тепер давайте будемо дивитися, наскільки можна зжати цю раму. Прям трубу. І Прям ціло. трубу. Чувак, я зламаю її. Беремо штангенсирку. Так, стартова точка в нас 65 була. Бо я трішки вже зажав. О, щось пішло. Блін, важко насправді, щоб ми токарку не зламали. 60. На майже... 5 мм вже? На 10 О! Трісну. Та ладно. Чувак, дуже легко щось трісне. Так, да, щось легко згоди. Дивись. Ого! Давай назад тепер. О! Так можна продавати як нову. Блін, реально нічого немає. <ріст> так ні, не, клієнт реально помітить. Дивись. Взагалі нічого немає. Скажемо, що це нова рама. А ну давай тут спробуємо. Підфарбувати так, треба тут, тут десь буде. О, тут ну, наліпку наклеїмо і все. Тут ми маємо 56-55, коротше. А ну так щоб куски аж розлетілись. Якщо в твій айфон попаде, нічого. Ні. Блін, а важко. Сіки ми вже сжав. 48. Ну і так багато, я тобі скажу. То важко, ти що думаєш так легко? Я б тебе там би б тут так оби, так вот, закрутив би б узелок. Блин стрмно, чувак. Оце небезпечна дивись, робота. Дивись. Воно вже тут прям всередину. Ану, відпускаємо. Йо-мое! ми можемо продавати? Ну так, да, до речі. Диви. Набито не фарбовано. Ну, звісно, там вже карбон пішов по По, по, по бороді. По бороді пішов, так. Да. Але кататись же ж можна на такому. А ми зараз подивимося, є монетка в тебе. Монетка? Ну. No. Ти під кем заходиш? Зараз перевіримо карбон. Є монетка, реально? Ну no, реально, то ще mm. шкода копійку. Зараз будемо перевіряти, чи чуть карбон потріскався. Отак так звучить досить голосно, звонко, хороший карбон. Отут вот трішки, бачите. Трішки бахнуло. Отут -от трішки є у нас. І все. Да, зараз. Тут досить добре. Блін, з цієї сторони взагалі все добре. Щоб ви розуміли, це навіть може не карбон луцнути, а епоксидний клей. Ну, тому що ці карбонові волокна вони заливаються епоксидним клеєм і склеюються. Ну, і цей клей може тріскатися. І карб... А карбон може трішки згибатися і назад відходити. А кавуни ти так само перевіряєш? Кавуни? Ну так. Да. Ні, я по попці дивлюся. Я дивлюся, якщо попка гарна. <смі> і хвостик сторчить, такий сухий, то нормальний кавунчик. Що ми ще не зробили з цією рамою? Перед тим як зберемо її да, назад? Так, да, ну треба трішки пофарбувати, це ми зробимо. Ну що, готові? Йо. Раз. Два. Це підвізка розібралася. О! Ні, ну там не рахується. Це, це, це можливо ще й до речі. Зараз монетка є, давай затестимо. Постукає монеткою. Ти берись отут, за каретку берись. Ну ладно, гаразд. Не рахується, значить, так? Це не рахується взагалі. І що? Та зараз приклеїмо. Це воно ж все на клею? правильно? — Ні, в нас буде задня просто консольна конструкція. Як лефті? Йо! Блін, ми реально тільки що з тобою зробили лефті. Давайте ще раз. Нафіга вона мене б'є, блін? Я що шо, їй щось зробив? Що я їй зробив? Що таке? Щось трапилось? Подивись. Фіка, ти дурний, звісно. Що я їй зробив, що вона зі мною так? Дурна рама, насправді. Дурна. Можна таке полагодити, що вже до бабки йти? Ні, я думаю, реально можна. Ну, в чому плюс реально карбону? Що це взагалі не проблема полагати. Ти планів тобто серйозно це, зараз? Да, і ми за такий ремонт беремо без фарбування 50-70 євро. Ні, ні Я тобі серйозно кажу. Ну це насправді просто був важіль і він зломаний вже був до цього. Але зрозуміло, що від такого я важкою частиною замахувався. Воно і не повинно було, мені здається, витримати. Але те, що все інше так витримало, блін, ну це офігенно насправді. Ну що, ідемо, будемо збирати велосипед. Що, підемо заклеювати тоді? До речі, тут зламалася саме права частина. Якщо ви подивитесь, з правої сторони майже завжди перо трішки тонше. Тому що а, зірка. Тому що зірочка да, мішає. Бачите, з лівої сторони не зламалась. Хоча тут теж було потерто. Слухай, а є таке питання? Це гарантійний випадок? Оцела? Ну так. Да. Ну, так. Да. Якщо ми скажемо, що людина просто їхала, каталась по місту і хоп, відпала задня частина. І вона то така гарантійна. Да. У нас вже так почали хірячити, то я теж хочу. Бен, загалі дивись. Скільки здесь. О! ЛКП відлетів, трішки. Давай спробуємо втік. О! Зламав. Так, да, от тепер вірю. тепер можемо ремонтувати. Достаємо карбончик. Зараз буду ремонтувати нашу раму. А з стряпки робиться велосипеди? Ну Прямо так, да, це з трусів. Ну, титан вже зламався три рази. От просто береш по титан титану такого, да роздаряєш, молоточком, все там вмятина така. Ставте ставки, до речі, що витримує краще карбон чи титан? І можливо, ми ввозимо колесаніну саніну раму і почнемо її бити. Сань, я зібрав вже. Опача. Ого. Ого. Пам'ятаєш, тут було царапіне? Я на просто ключ? наліпку наклеїв. Тут трішечки пофарбував, трішки залишилось, коли ми машиною їхали, бо я не хотів це фарбувати. Коротше, все, рама ціла. І Велосипед прям готовий. От в чому плюс карбону, що ти отако відремонтував, і ніхто ніколи не скаже, що ми її били, там, що вона була поломана. Дивись, як я відремонтував тут гарно. Не, Байкніш... ну це прям зовсім. Ну трішки стик видно і все. а так тут... Наклеїв назад, yeah. звісно. Прикольно. Ну, посилення таке зробив ага. з нержавійки. А з Титану, з Титану. Коротше, друзі, насправді ви розумієте, да, що це все був жарт то дійсно клієнтський велосипед. А били ми точно таку саму раму. Вася сказав, що треба розбити, бо йому подобається, коли люди пишуть краще б мені віддали. Да, це був невеликий гарантійний випадок з маленькою, взагалі трішенькою, яку майже не видно. І поміняли по гарантії, а цю нам треба було утилізувати. Насправді це плюс канондейлу, і це не реклама для них. Якщо що, то просто я вже не перший раз чую, коли є невеличка якась проблема велосипед на гарантії, і можна поміняти раму, якщо якийсь дійсний є брак. Але мені було цікаво, я вже бачив такі відео, де люди там б'ють палками залізними, ну такими трубами по карбону, і все гаразд. І ви знаєте, я дійсно думав, що після першого мого удару вже залізною частиною, що буде габела. Ні, тільки коли ми вже її згвалтували, цю раму, то дійсно зламати можна все, я розумію. Але ну, дійсно респект. Проте я розумію, що все одно ти ніколи не знаєш, куди прилетить. Ну, от чому тоді мій перемикач, що зробив тріщину? Він був тонесенький, він міг хребром якимось просто вдарити. І дійсно, як то кажуть... Точечними ударами таку раму легше зламати. Ми зараз, до речі, можемо взяти якихось цвях і пробувати забити його. О, давай. Бачите, це точний удар зараз буде ага. як Брюс Лі. <сх> а, І спробуємо пробити, але я думаю, що цим, цією штукою я зможу пробити алюмінієву раму без проблем. О! Але ти розумієш, що можна з такою дзюркою кататися ж. Ну і скоріше за все воно не зламається. Ну так, да, бачите, от такі от тонесенким предметом е карбонову раму дійсно легше зламати, наприклад, чи алюмінієву чи ну, ту тобто, титанову. Е Титан Але... ти пік пробив би таким. Ну, не знаю, до речі. Я думаю, з третього разу би пробив би світі. Треба, Треба титанову раму. Пробуємо. Так ось, ну я насправді дуже рідко бачив. Щоб щось таке тонесеньке пробував. От у сані було таке, але насправді на моїй пам'яті таке рідко відбувалося. Тобто я не бачив таких прямо дирок від якогось. Ну, камінчиком ти розумієш, що не проб'єш. Тобто угу. ніякий камінь не проб'є цю раму, він має летіти на швидкості там, 300 км на годину хіба що. Може тоді. Але такого не відбувається, тому можна не боятися майже точних ударів, тільки якщо будете падати ось на такий от цвях. Тоді можливо проб'єте раму. Але ось це, це не проблема для цього велосипеда. Я думаю, коротше, друзі, от такий з одної сторони безглуздий експеримент. Але в цілому мені було дуже цікаво, сподіваюсь, вам теж, бо не кожен день ви побачите як топову насправді карбонову раму. Це ж не китайський варіант. ще. Тобто це кананде. Це скальпинг. не топова, до речі, рама. Це просто балісті карбон. Це один з простіших карбонів. Ні, ну в плані це Cannondale. Тому Dale. що є хаймот, і, до речі, хаймот. Ось так тисках. ти будеш зажимати майже вдвічі, він не буде тріщати назад. А в тебе хаймот? В мене є хаймот. В мене Вась? була одна така рама десь в майстерні, і ми її зажимали. І реально вона не тріщала. Вона так в половину зжималась, ну в два рази, і потім розжималась назад. Це все цікаво, але тепер мені ще цікавіше затестити з титаном різні експерименти зробити. Але, на жаль, в нас немає е гарантійних титанів, тому що вони ніколи не ламаються, і люди їх приносять. Бо не їх принося. ніхто не юзує. Або якщо їх юзують, ці титанові велосипеди, то на них, знаєте, так просто катаються там по асфальтику. Не дай Боже з'їхати на цьому велосипеді кудись в ліс чи ще. Тому вони, звісно, не ламаються. Ну, як знаєш, дитячі велосипеди вони не ламаються теж. Ти покажи, що тут було тріснуто. А, насправді тут було місце де підшипник. Ось тут. бачите, вже пішла така корозія. Ну і це поміняли по гарантії. Так от я тобі так. скажу, що таке титанове не трісне. Так, да, бо титанових підвісів майже не існує. Я навіть, чесно кажучи, не бачив. Ну Titan. я, До речі, теж титан. Titan... Ні, все одно титан це Love, але якщо не збереться тупо дофіга питань, лайків, якщо вам дуже сподобається це відео, не дивлячись на те, що воно таке спонтанне, ми будемо шукати, може навіть просто придбаємо якийсь старий фреймсет, але такий, знаєте, надійний, і спробуємо зробити з ним щось те саме, щоб просто показати, чи що карбон краще, чи що Вася помилявся. А поки що підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Васин канал. І дякую вам за перегляд. Всім пока. Ну і друзі, в самому кінці, Якщо ви вже підтримали ЗСУ і у вас є бажання підтримати ще й наш канал, і до того ще й отримати за це додатковий контент, який виходить кожного тижня, то у нас є Patreon, посилання на нього є в описі до цього відео. А також ви можете стати спонсором цього каналу. Контент там скрізь однаковий. Ще раз всім дякую, пока.